На Закарпатті фіксують підйом захворюваності на ГРВІ. Минулого тижня занедужило понад п'ять з половиною тисяч осіб. Якщо рівень захворюваності підніметься вище норми, то будуть застосовані заходи реагування. Зокрема, йдеться про підсилений протиепідемічний режим в медзакладах, моніторинг за відвідування в закладах освіти, можливий перехід на дистанційне навчання. Найбільшу кількість випадків зафіксували на Берегівщині, Мукачівщині та Рахівщині. Традиційно серед захворілих переважають діти віком від чотирьох до сімнадцяти років. Лікарі наголошують, у зимовий період традиційно спостерігається сезонне підвищення захворюваності, але, на щастя, епідемічний поріг ще не перевищений.
Найефективнішим способом уберегти себе від ГРВІ та грипу була і залишається вакцинація, про яку слід подбати на початку сезону, тобто це є вересень-жовтень, але ж її можна зробити і впродовж всього сезону грипу. Імунітет виробляється після щеплення впродовж семи-чотирнадцяти днів і уберігає вас від важкого перебігу захворювання та ускладнень грипу. Є ще декілька корисних звичок, які допоможуть вам захистити себе від захворювання, якщо ви все ж не встигли зробити щеплення. Це є провітрювання приміщення, це є миття рук водою та з милом. Якщо у вас немає доступу до води та мила, це можна зробити за допомогою дезінфікуючих засобів на спиртовій основі. Намагайтеся не перебувати в людних місцях. Якщо все ж є така необхідність, то одягайте захисну маску. Не торкайтеся руками обличчя, бо ж на руках є велика кількість мікробів та вірусів, які підвищують ризик захворіти.
Мукачівці кажуть, що вони надають перевагу як народним методам, так і медикаментозним. Головне, запевняють, не поширювати інфекцію серед інших і відсидіти вдома період хвороби.
Перш за все, маску носити, не перебувати в місцях великого скупчення людей. Ну і, відповідно, треба прививку від грипу.
П'ю чай з лимоном. А, якщо контактую з цією людиною, то або приймаю якісь таблетки від грипу, це обов'язково. Ну, народний метод – це приймаю холодний душ, щоб не захворіти.
Обробляти руки антисептиком – це раз. Я сама лікар, так що маски – це два. Менше в людних місцях – це три. Ну і я чогось зразу думаю, цим хлопцям, яких в окопах, їм набагато гірше, ніж нам. І мене грип не бере.
Я п'ю чай імбир, лимон. Імбир з лимоном вбиває бактерії, чеснок, цибулю треба їсти. Оте, щоб не заболіти грипом. І я себе прекрасно чувствую. Я болію чи не болію, я пити п'ю.
Їсти вітаміни, а во-вторых, вести здоровый образ жизни, и в-третьих, гулять побольше.
Уникайте великих скупчень людей і не нехтуйте симптомами грипу. Звертайтеся до сімейного лікаря, щоб попередити важкий період захворювання, адже в іншому випадку будуть застосовані термінові протиепідемічні заходи в області.